Пане Вадиме, добрий день.
Добрий день.
Я радий вас вітати в нашій студії. Дякую, що знайшли можливість, час приїхати. Під час війни це дуже складно. І давайте поговоримо про щось хороше. Що в армії сьогодні є хороше?
Ну, будемо намагатися <laughs> шукати щось хороше. Ну, бо дуже складна ситуація зараз на фронті. Самі всі, ну, знаєте, все розумієте. От. Прям з хорошого я навіть.
Оце складне запитання, так?
Так.
Що в армії хорошого? Десантно-штурмові війська треба відповідати.
Я ж кажу, я тому дуже хвилююся, не можу, щоб щось лишнього не ляпнути.
Я знаю про ваші музичні захоплення. На чому граєте?
Ну, граю на гітарі, акустична гітара, звичайно. От. Можу грати на бас-гітарі. Також там, коли навчався там в суднобудівному ліцеї, також приймав участь там, так сказати, місному хорі <laughs> чи, ну, духовому оркестрі. От, також там я грав там на альту, на трубі. От. У нас там був художній керівник, який збирав людей, сам же обучав, ну і потім там їздили, от, там виступали, ну, там, честь ліцею якусь там відстоювали і так далі.
Чималий список музичних інструментів. Не було бажання побудувати музичну кар'єру?
Та ні, я не закінчував ніяку там музичну школу там, чи ще щось.
Тобто ви самі навчилися грати на всіх цих інструментах?
У мене старший брат був, от, він також там самоучка, він грав, він цим захоплювався, він це любив. От, гітара там, ну, це було його все. От. А я, як там менший брат, постійно там збоку там, довкола нього бігав, там гітара, о, це круто, і я собі там. І він мене так трохи вчив, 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 я собі почав далі розвиватися трохи.
Ну, а звідки на вашому горизонті взялася армія? Ви раптово так жили собі в Миколаєві, жили, і тут бах, хочу в армію піти.
Та строкова військова служба у 2009 році.
Це була строкова служба.
Так, це мені виповнилося 18 років. Я пішов строєвим кроком <laughs> до воєнкомату, до війська, ну, на строкову військову службу. О. Попав служити в нашу 79-ту окрему десантно-штурмову бригаду. От. Другий батальйон. І проходив там строкову військову службу. Може, за місяць десь до демобілізації. Тому, то я прийняв рішення, підписав контракт з військовою частиною і залишився. І
І весь цей час у 79-й бригаді.
весь час в 79-й бригаді, так, але виняток – це 4 роки навчання в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львові. З 15 по 19 рік я проходив навчання, де здобув фах артилериста, офіцер.
Дивіться, ви йдете в армію. Мирний час. Там навіть ще не було загострення якихось стосунків з Росією. Ну, там вони були певні політичні, так, суперечки. Але ще навіть не було підписано Харківських угод, коли вони в 10-му році збільшують свій контингент в Криму і вже починають до чогось готуватися. І тут 14-й рік, починається війна. Можна назвати АТО, можна назвати як завгодно, але це були бойові дії. Це була війна. Де вона вас застала і
Так, ну, початок 14-го року, так. Застала вона мене, ну, звичайний будній день, от, військова частина. От, і якщо бути точним, десь, мабуть, 3 марта, якщо я не помиляюсь, якщо мене пам'ять не підводить, військову частину підняли по тривозі. Я, як звичайний військовий, от, виконував завдання, які встановили командири, які ставили завдання. От, готувалися, от, до виконання бойових завдань.
які у вас були перші бойові завдання?
Перші бойові завдання – це ми організовували блокпости, перекриття з перешику з Криму, от,
Це Миколаївщина якраз, так?
перед Армянськом. От, там будували якусь лінію. От, в тому числі мій підрозділ, я на той момент служив в мінометній батареї.
І тут ви потрапляєте на Донбас. Як і коли?
<laughs> Так, скорим часом підрозділ наш був перекинутий в Донецьку область, от, де ми провели підготовку.
Коли це було? Це який місяць?
Це червень місяць 2014 року. От.
Ну, червень – це вже був гарячий період.
Так, я ж кажу, що до цього, ну, ми готувалися, вже стало зрозуміло із того інформацію, яку нам доводили, що вже, ну, трохи вже не якісь навчання йдуть, розумієте. От. І перше завдання, яке отримав там мій підрозділ, от, це було звільнення Лиману.
Пам'ятаєте, як звільняли Лиман?
Так, ну, трохи пам'ятаємо. Ну, от. Заходили колонами в складі підрозділу. От. Були бої, там ті, типу, сепаратисти на блокпостах проривались з боями, ті блокпости знищували. Ну, от, заходили в місто, сразу його брали в кільце і проводили зачистку.
Ви з так званої цільової аудиторії Путіна, з російськомовного регіону, тим паче ви в лавах Збройних сил України. Як це все, ну, тоді вами сприймалося? Ну, Путін говорить, ми захищаємо там від фашистів і так далі. А ви де-факто бачили всю реальність на полі бою.
Як для мене, ну, в мене немає різниці, там, хто там російськомовний, там південь, захід України, ми всі українці. А в першу чергу, наприклад, там я військовий, я складав присягу на вірність українському народу, і мені не важливо, там, як він говорить, якщо він українець, То він українець.
Ну, були до вас якісь там претензії, запитання, там, я не знаю, часто місцеві там на Донеччині говорили до військових, от, чого ви сюди приїхали. У вас був аргумент, ви ж з півдня, ви ж не з Західної України.
Ні, ніколи такого не було.
Не було, не стикалися з цим.
Так. Були там певні випадки, знаєте, там якісь там. Один раз я замітив це. Їхали колоною, і десь, я навіть не пам'ятаю, що це якийсь там населений пункт був чи що, десь так по дорозі просто їхали. І жінка вже, ну так, доволі літнього віку, от, <laughs> просто в спину нам там махала руками нецензурними, так сказати.
Нецензурно махали руками.
Так. <laughs> Ну, єдиний раз. А так, ну, в принципі, ну, ніколи ніхто мені там не говорив, що я там десь можу там розмовляти російською мовою або там, ну, ще щось.
У вас чималий військовий шлях. Ну, різні бойові точки. ДАП серед легендарних, там, я не знаю.
Ну, ДАП, так. В принципі, ДАП був.
Довго були в аеропорті?
Я, ну, як можна сказати, я приймав участь у обороні Донецького аеропорту, але я особисто там не був.
В самому ДАПі ви не були?
В самому аеропорту на позиціях, ну, не був. От, бо я служив в мінометній батареї. От. І наша вогнева позиція знаходилась, ну, можна сказати, там почти там, за межами самого ДАПу.
Яка трошки в тилу прикривала?
От. І ми підтримували вогнем підрозділи, які знаходились безпосередньо в ДАПі.
Безпосередньо в ДАПі.
Так. От.
Довго ви приймали участь в обороні Донецького аеропорту?
Ну, весь час, коли бригада виконувала там завдання, весь час.
Ну, 79-ка практично весь час, коли оці бої, легендарні бої за ДАП, вона весь час там і була, і ви з ними, так?
Весь час, так. Так.
Що запам'яталося найбільше?
Я б сказав би, напевно, оці навали піхоти, як, знаєте, типу, як ми казали, там обколоті, от, які лізуть по трупам там своїх товаришів, і вони все одно лізуть. От, там по тій зльотній смузі і так далі. Коли наші там підрозділи там з якогось нового терміналу, так, там їх там просто розстрілюють, ну, от, знищують там ті групи, які підходять, а вони все одно йдуть, ідуть. То це, типу, таке для мене перше було, ну, здивування, ну, як так можна.
Довгий період російсько-української війни ДАП сприймався як, ну, там, найважчі бої, це легендарні бої, кіборги. Вони витримали, не витримав бетон. І тут 22-й рік, лютий. І тепер вам є з чим порівняти. Чи є взагалі подібного рівня бої зараз, такі, як були за Донецький аеропорт?
Та я б сказав, що зараз за кожну позицію відділення це подібні бої, як за Донецький аеропорт. От. Бо кожна позиція відділення, от, вона ну, бореться до останнього. І це дуже важкі бої бувають. Буває, що одна позиція відділення може за день витримати там, до 7-8 штурмів. А це ж, ну, ми повинні також розуміти, яка нагрузка на людей, які там. А бувають такі, наприклад, позиції відділення, які там знаходяться в важкодоступних місцях, що так просто, наприклад, у зв'язку там з якоюсь там ситуацією, яка на даний момент склалася, неможливо там підвести якусь там допомогу, резерв якийсь прислати, так, їм там, чи зробити якусь оперативну заміну людей. От, бо це, ну, це психічно, ну, посидіти там цілий день, там 7-8 штурмів витримати, от, розстрілювати тих <laughs> обдолбаних росіян, ну, бо вони пхнуть і пхнуть їм по барабану. Теж дуже важко, ну, особисто для піхоти. От. І артилерія, вона, як правило, виконує 70% всіх вогневих завдань у нас. І треба, мені здається, більш віддавати уваги на підрозділи ракетних військ і артилерії, безпосередню підтримку піхоти, яка знаходиться на передньому краї. Бо без цього, ну, піхоті дуже важко.
Ми до цього ще повернемося. У 2015 році ви вирішуєте стати офіцером. Так?
Ну, так. Так.
Як прийшло це рішення? Чого ви його ухвалили?
Ну, у 2015 році я був головним сержантом мінометної батареї. От. Безпосередньо сиділи, спілкувались. Командир батареї мені не раз говорив, щоб я там йшов навчатися, щоб я став офіцером. От. Постійно мені про це говорив. А командир батальйону мені, ну, також говорив, чому ні. Ну, я посидів, подумав, мені командир мій привів там ще пару якихось аргументів. От, і я прийняв рішення, от, йти там навчатися.
Я навіть боюся уявити, які були аргументи від командира.
<laughs> Та ні, ну, доволі, ну, мудрі. Доволі мудрі. А після чого просто, ну, написав рапорт, і там буквально за пару тижнів там
Ви вже поступили до академії.
за пару тижнів після цього буквально там надійшов запит з Національної академії про, ну, прохання до командира військової частини, щоб відрядити мене до академії для складання вступних іспитів.
Ви в академії пробули 4 роки, так?
Так.
Не тягнуло назад до своїх весь цей час? Ну, ви якби в армії, але більш якась тилова штука, вам треба навчатися. Як це психологічно сприймалося?
Ну, так, там перший час було дуже дико. Ну, там перший рік, можна там сказати, як перший курс, знаєте. Це трохи було, ну, незвично, бо ти вже, в принципі, там на військах привик до одного, от там це, ну, геть, геть все інше.
А тут гудзик не застібнутий.
От, то, ну, рік, мабуть, я це все Сприймав, привикав. От. А так, звісно, там тягнувся завжди там до своїх, там, кожну, там, чуть ли не кожен день там, із командиром спілкувались, що, як. Ну, от. Ну, через рік все стало на свої місця. Якось, ну, вже увійшло в порядок там речей якихось.
Ви коли закінчили академію, де була ваша бригада і куди ви повернулися, власне?
Я повернувся в ППД. Бригада вже знаходилась в пункті постійної дислокації.
Вона вийшла.
Так. Бригада тоді вийшла, якщо мені не зраджує пам'ять, наче з Маріупольського напрямку.
Наскільки важко сьогодні, коли є там міжнародна допомога, коли купа нових видів озброєння, коли, в принципі, я так розумію, що вже і снаряди є, не в тій кількості, які треба, але є. Чи все ж відчувається ця артилерійська перевага росіян над українським військом?
Безусловно, артилерійська перевага Російської Федерації відчувається і дуже сильно. Дуже сильно.
І як вам вдається протидіяти?
Та, в принципі, нічого прям такого неможливо. Просто приходиться працювати більш скритно, от, щоб вони менше, от, знаходили нас і заважали нам працювати, можна так сказати. От. Чим нам проще працювати, тим легше, ну, звісно ж, там, тій самій піхоті на передньому краю. От. Бо там зараз ситуація, що то, що артилерії у них багато, вони можуть одночасно виконувати дуже багато якихось вогневих завдань, от, різних. В тому числі, в першу чергу, це контрбатарейна боротьба. Якщо вони будуть ефективно вести контрбатарейну боротьбу, то ми не зможемо працювати. От. А як ми не можемо працювати, то і нашій піхоті дуже-дуже тяжко. От. Тому дуже скритність, маскування – це просто зараз на першому. Плюс зараз дуже велика кількість БПЛА противника в небі, які просто заважають працювати, просто, ну, сумасшедше заважають. FPV, які теж, ну, так само кружляють над тими вогневими позиціями і так далі. От. Це просто унеможливлює роботу, грубо говоря, нашої там артилерії. От. Але завдяки нормальному маскуванню, ну, стараємось працювати швидко, скритно. От.
Ну і мобільно, відповідно.
Ну і мобільно, <laughs> якщо дозволяє обстановка.
Ну, говорили про те, що подекуди на один український снаряд приходиться 30 російських. Яка сьогодні пропорція?
Ну, буває і більше, я вам скажу. Буває, якщо там в мене гармата, наприклад, почне виконувати вогневе завдання, ну, і вона буде засічена противником, то На мою вогневу позицію летять снаряди до тих пір, поки вони не виконують своє вогневе завдання. Поки вони не будуть впевнені, або ця гармата знищена, або, наприклад, там її вже нема, або знищена сама вогнева позиція, ну, або вона непридатна вже до використання. Ну, от. То це може бути і 100 снарядів.
До одного українського. Що з цим робити? Як ви... Ну, от говорили про те, що, наприклад, коли з'явилися в українській армії там західні гармати, три сімки, так, три топори, то вони більш точні, ніж радянські зразки, і завдяки цій точності вдавалося досягти переваги, попри те, що чисельна перевага була більша. У вас не західне озброєння, наскільки я розумію.
Ну, я вам скажу, ну, у мене гармати, ну, доволі також точні. От. І точність стрільби гармати, неважливо, або радянської, або західної, це визначається не їхньою там державою, там,
Виробництво.
виробником, да. От, а станом каналу ствола і зносом каналу ствола. Чим більше гармата працює, чим більше в неї настріл, і знос каналу ствола стає більше. От, це все впливає на точність стрільби. От. Коли з гармати дуже багато викидаєш там снарядів, ну, робиш багато пострілів, то вона, буває, починає, ну, як ми це називаємо, плюватися. Тобто все, снаряд вже летить, він, ну, стає типу некерований, знаєте. Ти його там вводиш якісь там коректури, поправки, щоб його підвести там до цілі, а він все одно так, ну.
Тим не менше, ви ж виконуєте свої бойові завдання?
Так.
Знищуєте?
Так. Ну, це вже, знаєте, кількість снарядів на одне вогневе завдання дуже зменшується. І це компенсується, напевно, професійними навичками офіцерів, ну, або сержантів, які виконують вогневі завдання. От, плюс розрахунками і так далі. Як вони наводять гармату, от, як проводиться технічна підготовка гармати, балістична, наприклад, топогеодезична. От. Якщо це все проводиться на, ну, досить високому рівні, то точність стрільби, ну, вона злітає, так сказати, до небес. <laughs>
Вдається вам часто злітати до небес, врахувати всі фактори, враховуючи динаміку бою, швидкість і все решту?
Ну, Не завжди, але ми постійно до цього стремимося. От, ми намагаємось зробити все, врахувати все повністю, щоб кожен постріл був точно в ціль.
Чого не вистачає найбільше? Ну, окрім снарядів, це очевидно.
Особового складу.
Ну, ви як людина, яка добровільно вирішила піти в армію, що б могли сказати людям, які зараз вагаються, чи йти нам в армію, чи не йти в армію. Страшно, там стріляють, а тут наче і не стріляють в тилу.
Знаєте, на даний момент в той ситуації, яка знаходиться наша держава, то кожен громадянин України повинен виконати свій конституційний обов'язок. Він повинен встати і йти захищати свою державу. Є люди, які дуже там кричать там про якесь там право вибору, там, бо так в Конституції написано. Але ж в Конституції також і написано, що це обов'язок кожного громадянина захищати свою батьківщину. Але у нас просто, ну, у нас є така частка суспільства, яка сприймає для себе тільки те, що йому підходить. Ось і все.
А чому всі мають йти саме в десантні війська? Чи не мають?
Бо ми найкращі. Бо ми завжди перші. Бо це еліта.
І зараз така піхота сидить на фронті, дивиться і думає, ага, хорошо.
Ну, ви ж розумієте, що кожна жаба хвалить своє болото. <laughs> Для них їхня піхота – це, ну, найдорожче. Для мене десантно-штурмові війська найдорожче.
Після війни яку першу пісню заграєте?
Побачу. <laughs> Не знаю, не можу так сказати. Який буде настрій, яке буде оточення, місце, де це буде. Ну, там буде видно.
Я вам дякую за таку відверту розмову. Дякую, що знайшли час. І я сподіваюся, що це буде якась весела пісня, яку ви заграєте одразу після війни. І переможна.
Дякую. Добре, дякую.
Дякую вам велике. Для того, щоб стати другом ДШВ, відскануйте QR-код, який бачите зараз на екрані. Так ви потрапите на сторінку друзів ДШВ, де зможете дізнатися історії неймовірних десантників, а також підтримати десантно-штурмові війська донатом. Якщо хочете допомогти конкретному підрозділу, то обирайте бригаду зі списку і підтримуйте тих, кого знаєте особисто. Слава ДШВ! Слава Україні!